П'ять ночей зі Шрека! У!
Render Pie Games.
Я теж так думаю, чувак. Усім привіт! Ви на каналі Амурка, і сьогодні ми граємо в 5 ночей в готелі Шрека 2. Дуже нашумівша гра в стрім просторі, в TikTok просторі. Я бачила купу, просто купу відосів стосовно цієї гри, і всі вони були просто нереально угарними. Перша ніч. Ой, який він миленький. По словам гри, ми, типу, бездомні, і ми прийшли в готель, щоб заселитися. А у нас є гроші для цього, якщо ми бездомні? Ну, гаразд. О, привіт! Ласкаво просимо до готелю Шрека. Як я можу тобі допомогти? Ну, дай мені кімнату, поїсти, і я собі спокійно піду. Привіт, чи можу я тут заселитися на 5 ночей, будь ласка? Звісно, ми маємо пусту кімнату на другому поверсі. Окей, просто не плачучи. В плані без грошей я можу просто зайти на другий поверх. Ой, дивіться, він за мною спостерігає. Не переживай, я нічого поганого не зроблю. <laughs> Гаразд, нам потрібно на другий поверх. О боже, що він зробив? Що він зробив з віслюком? О, привіт. О боже, що ти робиш? Ти диви на нього. Чекайте, а раптом там хтось був в тому пакеті?
Really, nigga?
Це ця кімната? Ой, чекайте, тут різні кімнати. А куди мені йти? А раптом я зараз кудись не зайду не туди-сюди? Мені потрібно висратись перед тим, як я маю піти поспати. Гаразд, де тут туалет? А, начебто на першому поверсі. Яка краса. Боже, мені вже так шкода. Так, туалет тут, так? Я можу в нього зайти, так? Перепрошую, де туалет? Туалет ось. Не смій обіцяти стіни! Добре, ми постараємося. Обережно мокра підлога. <gasps> Все добре? А чого він злий? Ну і фіг з тобою. Так, ідемо на другий поверх. Ми начебто звільнили свою душу, очистили свою душу від зайвих ваг в своєму житті. Можемо, в принципі, піти поспати. Друга ніч. А яким чином ми з другого поверху респавнились сюди? Минулої ночі ти добряче обісрав мій туалет. Я дуже довго його вичищував. Зараз ти маєш допомогти мені почистити туалет. Почекайте! Якого біса я маю це робити? Що за сервіс взагалі? Я ж прийшов в готель, у вас мають бути спеціальні люди, які цим займаються. Ну, подумаєш, я трошки там щось забила. Ну, буває таке. Ну, просто вчора трошечки переїла мівінки. Таке буває.
Він мене не пускає. Віддай. О, забрали. Ха! <gasps> Вибач, забирай. Жесть. І що мені зробити? Прибираю. Дуже, дуже старанно прибираю. Все наче. А, ось. А як мені віддати веника? Да не плач! Господи, я позакриваю двері, мені це не подобається взагалі. Не приходьте до мене. Чого я... От просто нонсенс. <gasps> Хто це був? Те ж саме питання. Що він робив? Ви бачили, що він робив з картиною? Гаразд, ходім спати. Я не сонний, не хочу спати. Можливо, я гляну на картини. А які тут картини є? Лише ось ця зі Шреком. Ти тупий, ти що такою? О боже, хтось біжить. Боже, я так перелякалася. Хто біг? Шрек біг? Це було близько. Хто це може бути? Привіт, як можу тобі допомогти? Просто перевіряю, чув якийсь шум зверху. Я нічого не чула. Ти впевнений? Так, все добре. Добре, тоді на добраніч. Блять, от блядство. А можна якось його почистити? Ну серйозно? Ми зараз самі напрашуємося на якусь біду, мені здається. Все-таки 5 ночей зі Шреком, значить тут прийдеться виживати. Я так розумію, внаслідок того, що ми робимо якусь херню. А що вони перешіптуються? Ти криса! Він що, все бачив? О, їдальня. Це оця фігня. О боже. Привіт. Що ти хочеш їсти? Китайську їжу. Дякую. А чому я маю сідати до нього з усіх столів? Я маю сісти до нього? Ей, як справи? Привіт, я Карл. Приємно познайомитись, Карл. У тебе такий гарний погляд, я від нього вражена. Все, нам більше нічого не дають. Він дуже злий на мене. Він дуже злий на Юльку.
Я дуже злий на Юльку.
Чому? Чому це з нами трапляється? Чекайте. Картина тут? Картина тут. Четверта ніч. Щось дуже швидко все це відбувається, чесно кажучи, я навіть... Де адміністратор? І чому тут якісь коробки? Мені це дуже сильно не подобається. Мені дуже сильно це не подобається. Чому нікого немає? <gasps> Це ти зробив з картиною мого пра-пра-прадідуся? З мене досить твоїх проблем. Та я ж нічого не зробила, це чисто випадковість. Ти заплатиш тим, що вночі підміниш мене. Та з якого біса я маю це робити? Ну, головне, щоб нас не з'їли. Хоча я дуже сильно сумніваюся, все йде до того. Йди вниз і позбирай усі коробки, а потім віднеси їх до складу. Я зрозуміла, як скажете. Що за чепушня? Ось ці коробки він має на увазі. А де склад? Склад на другому поверсі, наче там наче печивко маленьких. Вибачте. А можна пройти? А як мені пройти? Та дайте пройти, що мені робити? А, ось склад. Він дуже розлючений. Що ти робиш, Карл? Ей, що ти робиш? Як справи? Привіт, я в нормі. Потрібна допомога? Дякую, це було б чудово, якби ти б мені допоміг доверху пронести коробку. Ей, я за тобою спостерігаю. Дякую. І втік. Ми ж це зробили. Хороший хлопчик. Зараз ти можеш іти спати. Це було дуже гіперпідозріло сказано. Я навіть дверці закрию, добре? Не робіть зі мною. О боже! Північ. А чому північ, а не п'ята ніч? Карл, ні! Карл! А він тут при чому? Через те, що він нам... О боже! Де ми? Ні, Карл, чому? Що це? Що ми випили? А, я відчуваю себе сильним! Туди його! А ви думали, ми Джоджо взагалі-то дивилися. Ой. Я відчуваю себе слабким знову. Карл, ти живий! Карл, тікаємо звідси. О боже, ти живий! Дякувати Богу, я думав, ти помер. Давай я подивлюсь, чи я можу тебе звільнити. А дарма я на нього наїжджала. Він хороша людина. Він нам допоміг коробки скласти. А, мені кожен раз прийдеться сок той пити. Ззаду написано, щоб не пити більше одного разу в своєму житті. Я можу зловити передоз. Взяти один, але не пити. О, віддамо Карлові. Ось, візьми, випий. Окей. <gasps> The fuck? Якого дідька? Чорт! Тікає! Він зараз мене піймає. <gasps> Все спочатку? А чому ми... Можливо, мені треба його обігнати якимось чином? А якщо ми вип'ємо ще один? Ти помер через передоз.
Втікаємо от звідси. Я навіть назад не буду повертатися. Чорт, тут тупік? <gasps> Боже, яка морда. О, мій бог! The fuck? Гігачат. Що відбувається? Звідки він дістався? О! Туди! О, боже. Що ж, на цьому кінець. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі і до зустрічі! Всім мирного неба та кохання. Па-па!